Любимо вашу команду, але свою любимо більше. І головне, щоб гарний футбол був. І все.
Та і без травм. Саме головне, ні?
Так, бо таке буває інший раз від судді, таке, таку, вибачте, не хочу матюкати, таке щось вчуде, що, коротше, ну, Городок має виграти. Все. Хто від Городка виграє, звідси не виїде.
Ми болельщики Городка. Приїхали тільки, за- щоб Городок виграв. Бо я думаю, що в Чорнограду вже місце вже в трійці вони не попадуть. А Городок вже четвертий сезон тим составом грає. Ми прошлого року були тут, о, виграли три один.
Не перехвали.
І думаю, що сьогодні теж е, буде за Городком. О, мені ще Чорноград сильно стадіон сподобався. Багато хороших футболістів є в Чорнограді, бо я дивлюсь і по телевізору, всюди говорю. І щоб судді були нормальні, судили, дай Боже здоров'я тим всім футболістам.
Саме головне.